У мене двохметровий лом пролетів, удар у мене по носі, переломилося все і все. Але якби ви виділи той жах, що сокири пробиваються, і там світло, а ми в темноті, а сокири рубають, і священники тримають руками, а сокири їм поміж руки.
У них документів немає. Тобто документи змінені.
А де документи їхні ділись?
Ну, у них були старі документи, які в державному реєстрі не зареєстровані. Тут 4 села, 4 парафії належать одному священнику, цьому благочинному.
УПЦ МП.
УПЦ МП.
А ПЦУ?
ПЦУ тут немає жодного. Тому ми маємо молитися в капличці і на цвинтарі. Якщо ми маємо свій храм, можемо мати свій храм, який нам також належить. Ми пропонували спочатку почергові богослужіння, пропонували, потім давайте ми будемо вирішувати питання, у вас багато храмів, давайте один віддамо для того, щоб могли Православна Церква України, віряни могли молитися не просто під відкритим небом.
У мене син, у мене рідний син мій, який воював Покровськ, Вовчанськ, і це все. Він був зо мною, він у церкві, він лише прикривав, аби мене, ну, ми не думали, що вони це, коли і пип насмілився йому сказати: Юрчику, а чого ти не на фронті, ти отут?
В церкві?
Це не священник, це московський пип.
У нас багато людей підтримують ПЦУ, але багато з них бояться йти на відкритий супротив, бо вони дуже агресивні. І саме страшне, що вони постійно погрожують прокльонами. Мені особисто благочинний біля церкви в той день, коли відбулося це протистояння, казав, що я прокляну тебе, твоїх дітей до сьомого покоління, і навіть коли помру, з того світу тебе буду проклинати.